Словом Божим. І слово сьогодні таке Господь дає нам. Сила посіяного насіння. Ви знаєте, що є насіння, яке має силу, а є, яке не має силу. Огородники мене розуміють. Насіння, яке не має силу, це пусте насіння. Його сієш, сієш, нічого не дає. Поняли, так? Це є пусте насіння. І я не пам'ятаю, як точно, але колись сюди мені сестра розказувала, як можна підбирати огірки, щоб збирати з них насіння. По-моєму, вони мають бути чотирьохугольні, так? От. А мені часто попадаються треугольні. Поняли? І там, де чотирьохугольний цей огірок, то з того огірка треба збирати насіння. Ну це так об'ясняли мені. Бо иначе будуть дуже багато пустих, пустоцвіти будуть. І тому є насіння як духовне, так і фізичне насіння. І коли ми з вами являємося сіятелями або сівачами, да, от, фізичного насіння, от, то ми його готовимо почву, ми його сіємо, ми його поливаємо, ми ухажуємо за ним. Да? А духовне це зовсім трошки по-другому. Коли ми сіємо духовні речі, наприклад, що це може бути за речі? Да? От я зустрічаю там когось із людей, я буду за себе казати, да? Зустрічаю когось із людей і кажу: о, в тебе все вийде, ти такий молодець. Тобто я вже говорю в духовний світ хороші речі. Поняли, да? От. І коли ти так робиш, коли ти говориш в духовний світ, то воно починає працювати. Це сім'я посіяне в духовний світ. І в духовному світі Дух Святий бере це сім'я і починає його поливати своїм поливом. Да? І коли він поливає, от це сім'я починає проростати в твоєму житті, і ти на самом деле становишся таким, ну, і такі вещи положительні получаєш, про які я сказав тобі, те, що я посіяв твоє життя. Понимаєте? Поэтому надо обязательно друг другу говорити хороші слова, положительні слова. І ці слова вони будуть давати урожай. Це не просто слова, а це семена. Поняли? Це сем'я, яке сіється. Насіння зразу воно силу не має. Але коли вона попадає в почву, тоді приходить йому сила. Я дивився, як огірочки я посіяв, і через деякий час приходжу, і там два листочка появилося. Ви розумієте, тобто ну, дала почва силу для цього семені, і воно почало проростати.
Так интересно наблюдаєш. Потім третій листочок появляється. Да? От. І так само і все. От. Що б ти не посіяв. От. Наприклад, помідори сієш, да? Семена береш, збираєш, сієш помідори. І з цих помідорів виходить спочатку один стебельок, а потім два, виходить, стебелька. От. І тако дивишся, ну невже це буде такого росту помідорка? А вона така манюсінька така. Понимаєте? Но є різні семена. Пам'ятаєте, в Біблії була така історія з одним пророком, от, який дуже не хотів йти в Ніневію. Пам'ятаєте, так? Да? От. Вітя пам'ятає, бачиш, сміється. Який не дуже хотів йти в Ніневію, да? От, і ну, все-таки через подводний корабль, да? От, через путешествия, якісь там, ну, моменти він путешествував.
Через желудочный сок.
Да, через той желудочний сок, слизь, яка там в желудку є. От, він через це все пройшов і потім смирився перед Господом, і Господь його вивів оттуда, з того положення. Да? От, і він каже: "Господь, все, здаюся, я йду в Ніневію і буду казати там твоє слово". Поняли, да? І він прийшов в Ніневію, почав казати слово, от, а потім вийшов і сидить за городом і жде, поки там, значить, оце все, що він пророчествував, збудеться. Поняли? От. І тут растіння почало рости. І воно так швидко почало рости, от, і хоп, тако накрило його, сонце світить, йому добре, йому не жарко, прекрасно, він так радується. І вдруг це ну, растіння почало засихати. І він почав обіжатися. "Ой, растіння засохло, мені знову жарко", почав роптати. От. Ну, Господь його поправив, каже: "А що ти робиш? Що ти зробив для того, щоб це сім'я виросло? Ти ж нічого не зробив, що ти робиш ще? Понімаєш?" Тому, друзі, всяке насіння, яке воно сіється, да, от, воно проростає в свій час. Понімаєте? І це растіння, яке піднялося, воно також це растіння, що засихає. Приходить время, засихає воно. Да? І ще хочу вспомнити про горчичне зерно. Воно таке маленьке, да? От, але воно таке, ну, таке почти дерево таке росте, да? От, і там навіть пташки можуть ховатися, от, за листями цього дерева. Понимаєте? Ну, воно таке маленьке-маленьке, а росте велике растіння. Поэтому всі семена, які ми сіємо, вони обов'язково проростають. От. І для того, щоб прорости, всі ці семена мають силу. Амінь. Нам потрібно сіяти насіння зі Слова Божого.
Чому я зараз проповідую так часто про те, щоб сіяти сімена, про почви, прошлий раз я проповідував, от, про жатву, про жнива. Чого я про все це зараз говорю? Тому що возле вас вже є пусті міста. Я би хотів, щоб туди хтось прийшов і сів, получив спасіння і життя вічне. Понімаєте? І тому я зараз про це учу і говорю. Мені Господь сказав, про це треба вчити. Щоб кожен із нас переживав за те, що нам потрібно сіяти сімена, і щоб ці сімена виросли, і щоб це були наші плоди. Тому що ми прийдемо до Ісуса Христа. Якщо ви думаєте, що ви прийдете другими дверима, чи брамою другою, ні, всі пройдемо одною брамою. І там нас зустріне Ісус. І Він нам скаже: покажи свої плоди. І ми повернемось назад, от Господь мої плоди. А там ззаді, ну, раптом одна людина стоїть. Поняли, як буде стидно. Ангели Божі будуть стояти. І всі будуть дивитися, а ти будеш весь краскою покрийся, тобі буде стидно. Понімаєш? Для того, щоб цього не було, нам треба зараз готуватись на землі. Невже ви думаєте, що ну, так важко знайти одну людину, кожному із нас знайти одну людину і привести її? Це не важко. Понімаєте? Це ну, дуже просто. Навіть на роботі з ким робите, навіть по дорозі йдеш на роботу з кимось чи ще щось. Приведи людину в церкву. Спочатку узнай її проблему, яка в неї є проблема. Почни молитися за цю людину, щоб Господь вирішив цю проблему. А потім потихонечку і людина з тобою здружиться і прийде в церкву. Невже ви думаєте, що Бог перестав спасати людей, а? Бог не перестав спасати людей. Це ми перестали проповідувати Слово Боже для людей. Ми перестали сіяти сімена для спасіння. Я хочу зачитати одне місце Іоанна 21:15. Це про Петра. З 15 віршика. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Він на учнів показав. Чи ти любиш мене більше, ніж вони? Той відповів йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: паси ягнята мої. Каже йому знову вдруге: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Той відповів: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: паси вівці мої. І далі дивіться. Каже йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро. Петро засмутився. Три рази питати одне й те саме, да? І Петро засмутився, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: Господи, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить: паси вівці мої.
Знову і знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, інший тебе підпереже і поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: іди за мною. Коли я прочитав це місце Слова Божого, то я звернув увагу на те, що Господь каже: паси вівці мої. Але перед тим, да, він спитав, чи любиш ти мене? І я почав замислюватися, чи кожен із нас любить Ісуса? От ми з вами любимо Ісуса. Якщо ми з вами любимо Ісуса, то чого ми не приводимо людей до Бога? Чого ми не пасемо вівців Божих? Чого? Ми ж любимо Ісуса. Чому ми заботимося тільки про себе любимих? Невже ви думаєте, що прийде добрий дядя і приведе нам сюди повний зал людей? Ні. Це наша з вами робота. Нам потрібно привести людей в зал. Нам потрібно, щоб люди приходили. Якщо ми любимо Ісуса, то ми будемо приводити людей. Якщо ми любимо Ісуса, ми будемо їх пасти. Якщо ми любимо Ісуса, ми будемо їх піднімати, щоб вони духовно росли. Це якщо ми любимо Ісуса. Сьогодні в серці кожного з нас звучать ці слова. Діти мої, чи любите ви мене, каже Господь. Римлянам 10:9. А що каже Писання? Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці. Тобто слово віри, яке проповідуємо. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Не всі послухалися Євангелія. Нехай різні між юдеями і греками, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто тільки покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як прикликатись того, у кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? А як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так, як написано, які гарні ноги в благовісників.
Але не всі послухалися Євангелія. Ісаїя каже: Господи, хто ж повірив тому, що почув від нас? Тому віра від слухання, слухання через Слово Боже. Але я кажу, хіба вони не чули? Адже по всій землі понеслася вся звістка і їхні слова до кінця світу. І ще кажу, хіба Ізраїль не знав? Першим говорить Мойсей: я пробуджу у вас ревнощі не народом, народом нерозумним викличу у вас обурення. Ісаїя сміливо каже: знайшли мене ті, які мене не шукали, відкрився я тим, які про мене не розпитували. Тобто Господь відкрився другим народом, тому що іудеї, вони не прийняли Христа. І тому Господь відкрився іншим. Але опять-таки, дивіться, знову написано про те, що треба йти проповідувати Слово Боже. Як іти, якщо не будуть послані? Господь сьогодні нас посилає, щоб ми йшли проповідувати Слово Боже. То чому ми це не робимо? Невже ви думаєте, що те, чим ми зараз займаємося, воно приведе нас в Царство Боже? Я маю на увазі, ходимо на роботу, домашні справи робимо, кушаємо хорошо, ну і так далі. Да? І невже ви думаєте, що іменно через це нас Господь забере на небо? Ну ми ж хороші, ми ж не грішимо. А на самом деле треба спасати людей. Однажды я слухав проповідь, це була в 2012 году, по-моєму, коли Генрі Мадава сказав такі слова. Він теж, кстати, призивав нас до того, щоб ми йшли і людей спасали. І він каже, якщо в тебе є якісь проблеми, в тебе проблеми зі здоров'ям, іди спасай людей. В тебе проблеми з фінансами, іди спасай людей. В тебе проблеми в сім'ї, іди спасай людей. Тобто, де в тебе не є проблеми, тобі треба йти спасати людей, робити Боже діло, а твою проблему Господь вирішить. Понимаєте? І хто мудрий, скаже амінь. Амінь. Поэтому треба йти спасати людей, друзі. І коли новонавернені прийдуть в церкву, то їх потрібно пасти, турбуватися про них, наставляти, щоб вони закріпилися в церкві. Тому що вони можуть прийти, подивитися, постісняються спитати, а потім дивись, вже на друге чи на третє служіння пропадають. Поэтому вони прийшли, я так бачив, інтересно, в новому часі в церкві.
Стоять при вході люди, от, і хто заходить, всіх абсолютно приветствують. Нові люди, старі, всіх приветствують. "Ми вас приветствуємо, проходьте, пожалуйста", улибаються, такі слова хороші кажуть. Понимаєте, да? Чого це так? Чого? Бо тому що вони показують любов свою. От, ну, кажеться, дрібнички, да, такі. Але вони такими поступками показують свою любов, що той, хто прийшов, він тут бажаний. Понімаєте? І тому приходять люди, надо, нові будуть люди приходити, треба обов'язково до них підійти. "О, як тебе звати? А де ти живеш, ти звідки?" Тобто зразу почати з людиною говорити. І плюс, тільки людина прийшла, обов'язково треба дати їй якесь служіння, щоб вона поняла, що вона там потрібна. Любе служіння. Навіть ці світильники виносити. Любе. Поняли? І я зачитаю ще одну історію. Це Буття 30-31. Це цікава історія про Якова і його тестя Лавана. А в нього був тесть, сирієць, і він був такий, знаєте, дуже розумний, дуже хитрий такий. Я предісторію розкажу чуть-чуть. От. Прийшов Яков до них, ну, в ту країну, де вони там проживали, да? От, в Сірію. Прийшов Яков, от, і ні кола, ні двора, взагалі нічого немає. З торбинкою на плечах прийшов, з паличкою, там торбинка висіла, там щось перекусити. От. Він прийшов і заходить до Лавана, до цього тестя свого будущого, і каже: "Слушай, я хочу, ну, в тебе працювати, ну, чи треба тобі роботники?" Той каже: "Та, треба, пожалуйста". І він почав працювати там, а потім, коли він почав працювати, каже: "Слухай, в тебе дочка така красива є". От. Була Рахіль дочка і Лія була дочка. То він каже: "Я хочу за цю дочку, за Рахіль, вона мені дуже понравилась, я хочу її, щоб вона стала моєю дружиною". Каже: "Хорошо, будеш працювати там 6 чи 7 років, от, і буде тобі, значить, вона дружиною". І він почав працювати 7 років, проходить вже 7 років. От, і коли вже прийшло время свадьби, от вони сидять всі на свадьбі, да, от, а жінка накривається такою, ну, покривалом таким, щоб її лице не було видно. І Лаван схитрив, що він зробив? Він замість Рахіль посадив старшу дочку свою, Лію, і накрив її. І все. <laughs> Ну, випили там, знаєте, свадьба. От. І вони, значить, пішли спати. Як він утром просипається, бачить, що це не Рахіль. Він каже: "Я ж за Рахіль робив до Лавана". А Лаван каже: "Ну, вибач, старша дочка має перша вийти замуж".
<laughs> І дав йому цю старшу дочку. Каже цей Яков: ну хорошо, так я ж все ж таки хочу женитися на Рахіль. От. Тоді Лаван каже: ну добре, ще 7 років працюй. <laughs> Він почав працювати ще 7 років. Він відпрацював, от, і вже, значить, женився він на цій Рахіль. От. І потім хотів уже уходити від них. А Лаван каже, ну бачиш, що хороший працівник, добре працює. Каже: слушай, ну що ж ти підеш, будеш бідний, нищий, от, давай попрацюй, щоб ще заробити якісь гроші, щоб твоя сім'я могла пропітатися. Ну, хорошо, ще на 6 років. І, коротше, майже 20 років він попрацював на свого тестя, от, і він приобрел, значить, дві жінки, от, жінки понароджували йому дітей, вже внуки були в нього, от, плюс багатство він там заробив. Я зараз коротенько зачитаю, як це воно було, дивіться. Ну це вже концовка. А Лаван запитав його: що тобі дати? Не давай мені нічого, відповів йому Яків. Я знову пастиму й стерегтиму твоїх овець. Якщо зробиш мені те, що я скажу, сьогодні обійди свою отару і вилучи звідти кожну рябу овечку з-поміж овець, і кожну чисту білу та крапчасту тваринку між козами. Оце буде моя платня. Поняли, що він заказав? Кожну овечку, щоб була чисто біла овечка, а кози, щоб були в крапинку. Поняли, так? От. І він каже, оце буде мені плата за це все діло. От. І завтра свідчитиме про мене моя праведність, бо моя платня буде перед тобою. Усе, що не крапчасте, або чисте біле серед кіз та рябе серед овець, то мною вкрадене буде, тобто, що я вкрав те. А Лаван йому сказав: нехай буде за твоїм словом. Ну, Лаван же, як же з євреями спорить? Не можна з євреями спорити. А він взяв поспорив. Каже, ну хорошо, хай буде за твоїм словом. І відділив того дня рябих і чисто білих козлів, і всі рябі та чисто білі кози, і все, що мало в собі біле, а все, що серед баранів було рябе, дав у руки своїх синів. І розділив їх з Яковом відстанню в 3 дні ходи. Поняли, так? Щоб 3 дня йти треба було. Одна стадо до другого. 3 дня. От. Дальше.
Яків же пас ту отару Лавана, яка залишилася. Взяв собі Яков зеленого галузя з тополі і мигдалового дерева із платана. Нарізав Яків білих пасів, здираючи зелену кору. На галузках появлялося те, що <clears throat> на біло обстругане полосате. І поклав палиці, котрі обстругав у жолоби для води, щоб як вівці прийдуть пити біля палиць, то під час водопою вівці паруватимуться при галузках. І народжували вівці чисто білих, крапчатих і крапчато-рябих ягнят. Яків розділив ягнят, а перед вівцями поставив чисто білого барана. І також кожне крапчасте з ягнят, і відділив собі отари окремо, не змішуючи їх з вівцями Лавана. І сталося ж, що в час, коли вівці парувалися і зачинали, Яків клав палиці перед вівцями в коритах, щоб вони парувалися перед палицями. А коли вівці дали приплід, палиць вже не клав. <laughs> Тож непозначені належали Лаванові, а позначені належали Якову. Поняли, як він мудро зробив? От. Взяв палиці, і коли треба було, ну, зачинати, да? От, то він положив ці палиці в корито. І вони, значить, бігли всі там і зачинали. А коли вже зачали, він їх забирав. І так цікаво вийшло, що почали, ну, рожатися іменно такі, які потрібні були Лаванові. Тобто овечки, що були білі, а кози, що були краплисті. І такі почали рожатися. От. А інші не рожалися. І там мало-мало родилося інших. Наприклад, що п'ятнисті були вівці, а білі кози. Мало таких родилося. І оце чуть-чуть він тако привів там, поставив, каже Лаванові, це ось до твоє, а це все моє. Лаван як глянув, то почти все його получилося. Каже, це все моє. От. Але Лаван не хотів його відпускати, то він, Яків, взяв, позвав своїх жінок і каже: слухайте, ну, така ситуація, ви ж бачите, що ваш батько мене не відпустить, а нам вже треба, ну, питати нашу родину. Бачите, яка вже у нас велика родина стала. А в них на самом деле розрослась родина, стала великою, і слуги там ще були. От. І він договорився із своїми жінками, і вони тихенько ночі забралися і пішли від Лавана. І вони пішли, а Рахіль ще божків забрала батькових.
От, і заховала їх, і пішли. Як цей Лаван вранці встає, богів немає, немає Лавана, немає його дочок, немає і цих внуків, нікого немає, і отари немає. Все позабирав. І пішов. Вони давай на коней доганяти їх. От, приїхали і почали цих божків шукати. От, претензію поставили, що це ці божки там є. Почали ці божків шукати. От, а Рахіль, вона взяла сідло, під сідло положила цих божків і сама сіла на сідло і сиділа. От. І каже, я не можу встати, тому що в мене там женські дні почалися. От. Лаван прийшов, ну ладно, не там не шукав, пішов в друге місце шукати. І таким образом вона цих божків вкрала ще в батька. Поняли? Тобто позабрали все. Мало того, що забрали все імущество, всіх людей позабирали, ще й богів позабирали його. Ну, звісно, вони йому не треба були, але сам Яков не знав, що це вона забрала. От. І сам Яков, він вірив в живого Бога. От. І йому Господь казав, як йому жити, що йому робити. От. Пам'ятаєте, коли Яков йшов вже назад, то там було таке місце, де він спав, і до нього прийшов Господь. І він схопився за Господа і каже, поки не благословиш, я не відпущу тебе. І Господь каже, то вже світає, люди зараз прийдуть, я все одно не відпущу, благослови мене. Представляєте, яка була жажда до благословіння? І Господь його благословив, але в нього було повреждене бідро після цього. Як він з Богом сперечався, то стало повреждене бідро. І він вже після цього почав кульгати. І ми бачимо, дорогі друзі, що сам Яків, да, так мудро поступив і мав таку мудрість від Бога, що він собі заробив таке велике стадо цієї худоби. От. І овечок, і кіз. Якщо є кози, то є молоко. Якщо є овечки, то є одежа і є м'ясо. Поняли? Тобто вони мусили за це жити. От. Я пам'ятаю, одна сестричка розказувала, як вона кози порізала і тушонки наробила. <laughs> Як було ізобілля тушонки було, то, мабуть, год їли, да, тушонку. От. І, ну, тому що люди питаються з цього. Ми теж тримали птицю, ми робили тушонки. От. Зараз, ну, вже не робимо це, от, бо трохи вже сили не ті. От. Но тем не менее, що ми з вами бачимо, да? Як Господь благословляє і які дає Бог плоди, і як плодоносять ті люди, які послушні Богу. Амінь. Амінь. І далі дивіться. Ще одна притча. Притча про сіяча. Матвія 13:1. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря. І зібралося біля нього безліч людей. Він увійшов в човен і сів, а всі люди стали на березі.
І він багато розповідав їм притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. А коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та визбирали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зав'яло. Інше впало на терні, терні виросли, заглушили його. А інше впало на добру землю і дало плід одне в 100, одне в 60 і одне в 30 разів. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Це слова Ісуса Христа. Тобто, сім'я мало таку силу, що давало урожай в 30, в 60 і в 100 крат. Ну, написано разів, да, в 100 разів. Можете представити, який це був урожай. І Господь хоче, щоб ми з вами теж були такими сіячами. Щоб ми сіяли Слово Боже, і воно давало урожай в 30, 60 і 100 крат. Амінь. Амінь. Хорошо, давайте ми помолимося. Отець наш Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми благословляємо, славимо ім'я Твоє Святое. Спасибо Тобі, Господи, за Слово Твоє. Спасибо Тобі, Господь, за те, що Ти даєш нам можливість розуміти і приймати в своє серце те, що нам потрібно бути сіячами, які будуть сіяти Слово Твоє, щоб ми зібрали обільний урожай, получили Твою награду, Господь, і щоб Твоя награда була сильна і мощна во ім'я Ісуса. Спасибо Тобі, Господи, за ту награду, яку Ти нам приготовив, і допоможи нам, Господи, дай устройство нам в тому, щоб ми проповідали Слово Боже і приводили людей ко Христу. Спасибо Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.